Друзі, всім привіт! Слава Україні! На зв'язку DIGITALFURY, та хто забув, тому нагадаю, мене звати Іван. Сьогодні відео в незвичному для нас форматі, а саме в розмовному, поговоримо про наш магазин, як працюємо в умовах війни, де знаходимось, що по оплаті, доставці і все таке. Тому поїхали! Це відео ми зробили для наших нових або постійних клієнтів, для того, щоб їм було легше орієнтуватися на нашому сайті, не шукали відповіді на ті чи інші питання, а просто зайшли на цей ролик і по тайм-коду подивилися або прослухали, за якими умовами ми зараз працюємо. Отже, від початку війни ми працюємо майже кожен день. Наш робочий графік починається з 10 ранку до 7 години вечора. Але є винятки, коли наш менеджер працює і до 10 години вечора, тому що з цим блекаутом просто неможливо відповісти всім і завчасно.
Номер 671. Зараз.
Взагалі, нашому менеджеру Максиму дуже великий респект. Чувак вдома на генераторі, коли є зв'язок на мобільному інтернеті, оброблює всі ваші замовлення та ще й встигає проконсультувати. Тому, кому не важко, можете подякувати йому в наших коментах. Далі, після того, як все узгодили по замовленню, в середньому збірка комп'ютера займає від 3 до 7 робочих днів. Це все залежить від наявності товару, наявності світла та транспортної служби. Якщо ж все є в наявності, то відправка в день замовлення. Що стосується оплати, зараз у період війни у нас йде на кожне замовлення мінімальна предоплата в розмірі 5% від суми замовлення. Залишок від суми ви можете оплатити при отриманні товару. Я думаю, що всі розуміють, для чого предоплата, тим паче вона вже у нас не така і велика, і тут пояснювати не треба. Також ми є платниками податків, тому якщо захочете, можемо зробити на вас рахунок як від ФОП, так і від ТОВ, тобто на організацію, з цим проблем немає. Щодо кредиту, у нас також він є. Як і раніше, у нас є три види банків: це Приватбанк, Альфа, або як він вже зветься по-новому, Сенсбанк, і платіжна організація «Плати пізніше». Щодо умов та як оформити, я думаю, що ми трошки пізніше знімемо окремий ролик, де ви зможете більш детально та просто ознайомитись з цим. Гарантія, як і раніше, нічого не змінилося, від 12 до 36 місяців на кожне комплектуюче окремо. Також у нас доступні і платні гарантії, які дають більше можливостей при поломці ПК. Комп'ютери у нас не пломбуються, тому ви можете з легкістю замінити, проапгрейдити, додати, або, якщо розумієтесь, відправити комплектуючі нам на сервіс. До речі, про нього. Сервіс у нас в Києві, там працює наш чудовий спеціаліст на ім'я Олег.
Хто вже стикався з проблемою по комп'ютеру, ті чудово знають, що він намагається вирішити проблему або запропонувати альтернативу в мінімальні строки. Також, якщо ви власник нашого ПК і у вас була проблема, можете залишити відгук в коментах по нашому сервісу. Цікаво почитати. Що стосується відправок, доставок, самовивозу. Відправляємо зараз по всій Україні. Відправляємо новою поштою в будь-який куточок України, де тільки можливо. Доставка у вас безкоштовна, тобто за доставку оплачуємо ми. Але якщо ви замовляєте з накладеним платежем, то враховуйте одразу комісію за повернення коштів. Якщо ви не хочете сплачувати комісію, не проблема. Прийшов комп'ютер, ретельно перевірили, чи все доїхало без проблем, зв'язалися з нашим менеджером і оплатили повністю замовлення. Після чого на протязі 15 хвилин відміняємо накладений платіж. Це також доступно. Також в нас так і залишилася доставка нашим кур'єром по Києву. Доставка знову ж таки безкоштовна. Наш кур'єр приїжджає, якщо захочете, він може підключити комп'ютер, після чого ви перевіряєте і розраховуєтесь з ним. Якщо ви з іншого міста, ви також можете замовити собі кур'єра, але це вже буде кур'єр від нової пошти, тобто він привіз, ви забрали. Що стосується самовивозу з магазину, на жаль, зараз це неможливо. Ті, хто був місцевий і ті, хто знають, де ми знаходились, то розуміють, що поряд був торговий центр Ретровіль і знають, що там сталося. Тому торгової точки зараз в нас немає. Але на найближче майбутнє вона у нас буде 100%. Зараз же великий плюс для тих, хто з Львівської області. По домовленості можете під'їхати в наш міні-цех збірки, який знаходиться в місті Стрий, та забрати своє замовлення. В принципі, обговорили всі важливі питання. Якщо у вас є інші, то пишіть в коментарях, відповім на всі. Тому будемо завершувати. Вийшов собі такий маленький, коротенький, але інформативний ролик, який, я думаю, більшості відповів на багато запитань. Якщо будуть інші новини про нашу роботу, акції або знижки, ви можете перейти за посиланням під відео в наш інстаграм-канал, телеграм, або підписатися на наш YouTube, або взагалі зайти на наш сайт. Посилання всі під відео. На цьому все. З вами був Іван. Хто бажає, ставте дзвіночок, щоб не пропускати наші ролики, а кому сподобалось наше відео, то обов'язково поставте лайк. Всім мирного неба над головою і до зустрічі!